Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за перегляди моїх відео і за ваші лайки. Стосовно того, що в сучасному світі люди часто намагаються впливати на інших шляхом надання своїх рекомендацій, ще чогось, чогось подібного. Я одразу прошу вибачення за можливі деякі русизми, які будуть в мене звучати, або паузи. Паузи — це тому, що 46 років говорити російською не минуло даром, і треба іноді подумати, що говорити саме українською. Тож, всі люди різні, всесвіти всіх людей різні, цілі, завдання на це життя у всіх людей різні. Окрім того, є боротьба его, коли кожен хоче перемогти іншого, і навіть найближчі люди, можливо, навіть з сім'ї, чи друзі, чи партнер, чи ще хтось, потаємно десь у глибині душі хочуть вашої поразки. Тому треба розуміти, що ніколи не треба слухати інших людей. Слухати можна тільки дві категорії людей. Перші – це експерти думки, яка вас цікавить. Друга – це, як правило, ж ті, що і перші, це ті, хто не заангажований, хто не має до вас ніяких матеріальних і емоційних прив'язок і не очікував від вас нічого в плані матеріальному і емоційному. Тобто це незаангажовані, незалежні люди до вас. Тільки в них можна щось до них прислухатися. Всі інші намагаються вам нав'язати свій погляд на це життя, на світ, свою думку, своє, ще, тобто нав'язати своє, не розглядаючи саме вас в контексті тієї проблеми, яка може вас хвилювати. Тому вас не повинно хвилювати те, що про вас думають інші, що вам говорять інші, що вони вам намагаються рекомендувати, радити або ще щось. Слухайте краще себе, слухайте свій досвід, своє вміння розбиратися в ситуаціях, своє розуміння, прислухайтеся до себе, до свого внутрішнього я, до свого внутрішнього дорослого. Ось тому Саме так і будуйте свою взаємодію з цим світом, спираючись на себе, на свої думки, на своє внутрішнє Я. І не звертайте уваги на критику чи щось подібне від інших людей. Повірте, вони не хочуть вашого успіху, вони не прагнуть вашого успіху. І часто, як життя показує, вони не зможуть пережити ваш успіх. Тому зрозумійте це і рухайтеся далі розумно, мудро. Дякую вам за перегляд цього відео. Буду вдячний за лайки. Побачимось. На все добре.